У нашій історії є речі, які зникли так тихо, ніби їх ніколи й не було. Бібліотеки, скарби, військові реліквії, документи, предмети, що мали безцінну цінність для держави, культури і науки. І кожне таке зникнення – це не просто втрачена річ, це втрачена частина нашої пам'яті. Про бібліотеку Ярослава Мудрого знають усі, але досі ніхто не знає, де вона. Про козацькі клейноди записано в реєстрах, описано в хроніках, але частина з них зникла в часи війн, пожеж і політичних катастроф. Є давні документи, які підтверджували права руських князів, але вони буквально розчинилися в історії. Є артефакти, знайдені археологами, а потім зниклі просто з фондів. Зникнення траплялися в різні епохи, одні через війни, інші через зміну влади. А були й ті, що зникли там, де їх ніхто не чекав, у монастирях, сховищах і навіть у державних архівах. Це історії, які зараз змушують вчених переглядати джерела, відновлювати маршрути військ, шукати архівні документи в іноземних колекціях. І що найважливіше, жодна з цих загадок досі не має остаточної відповіді. У цьому відео найзагадковіші зникнення Русі та України. Від легендарної бібліотеки Ярослава, сліди якої губляться вже тисячу років, до козацьких реліквій, які справді існували, але сьогодні їх немає ні в музеях, ні в приватних зібраннях. Коли говорять про найзагадковіші зникнення нашої історії, перше місце майже завжди віддають бібліотеці Ярослава Мудрого. І це не перебільшення. У одинадцятому столітті це була одна з найбільших книжних зібрань у всій Європі. Про неї вперше згадує повість минулих літ. Літописець прямо пише: Ярослав зібрав багато книжок і переклав їх з грецької. Відомо, що він заснував при Софії Київській скрипторій, спеціальну майстерню, де переписували книги. А це значить, що бібліотека була не просто колекцією, це був осередок перекладів, освіти і культури, аналог раннього університету Русі. І саме тут починається головна загадка. Після тринадцятого століття бібліотека зникає з усіх письмових джерел. Є три популярні наукові теорії щодо її зникнення, і всі вони мають під собою історичні підстави. Перша. Монгольська навала тисяча двісті сорокового року. Київ був зруйнований настільки, що, за словами літописця, не було кому скорботу вимовити.
Є висока ймовірність, що вогонь знищив майстерні при Софії та всі рукописи. Але археологічних доказів саме знищення бібліотеки немає. Друга версія – евакуація і приховання. Це теорія частини українських і польських істориків. Перед нападом монголів духовенство могло вивезти найцінніші рукописи на Волинь або далі до Польщі чи Чехії. Є непрямі свідчення, що у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях у монастирях цих земель з'являлися тексти, дуже схожі за стилем на київські переклади. Третя версія – зникнення у сховищах Києво-Печерської лаври. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях у лаврі був величезний архів стародавніх рукописів. Деякі літописи згадують, що частина з них дуже давні і принесені з собору Софійського. Є версія, що залишки бібліотеки могли потрапити саме туди і зникнути під час пожеж вісімнадцятого століття або у часи Російської імперії, коли лаврські фонди масово вивозилися. Усі ці версії мають одне спільне – бібліотека так і не була знайдена. Жодного точно підтвердженого рукопису зібрання Ярослава історики не мають. І це робить її не просто втратою, це найбільша загадка давньої Русі. тисяча двісті сороковий рік став однією з найбільших катастроф у всій історії Русі. Після облоги та штурму Києва війська Батия знищили місто практично повністю. Про це є чіткі описи в Галицько-Волинському літописі та згадки в іноземних джерелах. Місто було зруйноване, і не було вже ні дому, ні церкви, що стояли б непошкоджені. Але найменше люди говорять про інше, про зникнення реліквій, які мали не меншу цінність, ніж бібліотека Ярослава. Історики виділяють кілька категорій втрат, які документально існували, але після тисяча двісті сорокового року зникають із джерел. При Софії Київській зберігалися документи руських князівських династій, грамоти, міжнародні договори, юридичні збірники. Були там статути, привілеї, списки землеволодінь, переписи. Після навали жоден з цих документів не був знайдений. Деякі дослідники вважають, що частину архіву заховали в підземеллях, але обвалені коридори так ніколи й не розчистили. Далі серед зниклих артефактів реліквії Десятинної церкви.
Церква Божої Матері Десятинної була першою кам'яною церквою Русі. За літописами там зберігалися грецькі богослужбові книги, хрести, привезені з Царгорода реліквії княгині Ольги, предмети, що належали Володимиру Великому. Під час штурму храм був зруйнований. Грушевський прямо пише: святині впали разом зі стінами, але археологи не знаходять ні описаних фрагментів, ні золота, ні оздоб, лише будівельний щебінь. Це одна з найбільших білих плям. Куди поділося церковне майно, про яке згадували літописці? Наступна велика категорія втрат – це реліквії та клейноди руських князівських родів. Це ті предмети, які передавалися з покоління в покоління і мали чітку символічну та політичну вагу. Літописці згадують про княжі персні, хрест-енколпіон, мечі, пояси, нагрудні іконки, особисті печатки та інші знаки влади. У одинадцятому-тринадцятому століттях такі артефакти виконували важливі функції від підтвердження княжих прав до участі у укладанні міжнародних угод. Вони зберігалися у спеціальних княжих скарбницях або при кафедральних соборах. Але після тисяча двісті сорокового року більшість цих предметів зникають із джерел повністю. Немає інвентарів, немає описів, немає знахідок. Навіть ті речі, що належали Володимиру, Ярославу, Ізяславу чи Мономаху, не мають жодного точно підтвердженого археологічного сліду. Історики вважають, що частину клейнодів могли вивезти під час втечі князів, забрати монголи як трофеї, сховати у підземних сховищах, які так і не були знайдені. За всіма цими зникненнями, бібліотекою Ярослава, реліквіями Десятинної церкви, княжими клейнодами, архівами Софії стоїть одна спільна риса – відсутність матеріального сліду там, де він обов'язково мав би бути. Київ тринадцятого століття був одним із найбільших центрів книжності Європи, містом із розвиненою писемністю, церковними скарбницями, княжими архівами і майстернями. Але після монгольської навали ця культурна інфраструктура буквально випарувалася. Дослідники намагаються реконструювати картину втрат за непрямими згадками, часом за випадковими згадками у пізніших рукописах, часом за копіями, зробленими вже після того, як оригінали зникли. У деяких випадках ми маємо лише короткі описові фрази на кшталт «Книга древня» чи «Клейнод із Софії».
В інших – лише реєстри, що натякають на існування предмета, але не зберегли нічого, крім назви. І це найбільша складність. Значна частина історії Русі втрачена не тому, що її не було, а тому, що її фізична основа не пережила катастроф тринадцятого століття. Уламки Києва, які ми знаходимо сьогодні, це лише архітектурні залишки. Вони майже не говорять про той культурний світ, що стояв за ними, про наукові майстерні, скрипторії, скарбниці й архіви, які формували інтелектуальне ядро держави. Саме тому тема зниклих артефактів Русі – це не просто питання, де вони. Це питання про те, як виглядала б наша історична пам'ять, якби ці речі дожили до нашого часу. Можливо, ми мали б іншу картину політичних подій, інший набір джерел і інше розуміння державності Києва. А поки що це одна з найбільших загадок середньовічної Східної Європи, відповідь на яку все ще чекає свого відкриття.